Давненько не виходив в ефір. Не то, щоб часу там сильно не було, але а, в грі реально щось таке розказати новеньке не було. Чого? Давайте подивимося результати. Знов я не вставав там супер рано, щоб. Бляха, третє місце. Перше. Отлично. Так, тут що друге? Ну, блядь, як завжди, вижив якийсь. Ну, там, по-моєму, один хтось був такий мега сильний, а тут що друге місце. Ну, дві шмоточки я заберу, і це вже отлично, скажімо так. Дуже незручний час. В сім ранку вже зак- закривається, це що в шість тридцять вставати, ну, в баню заради гри щось я це як <clears throat> не хочу. Так, ну, дракона насипали. Ну, давайте подивимося загальну картину. Так, знов дали якийсь казанок, бачу, на дракона. От, і шубку на бойця. Це хорошо. тридцять шість шматків. Оці сірі взагалі не знаю, шістсот п'ятдесят золотішка. Ну, непогано, жалко, що жетонів, звісно, не дають. Я пишу їм під кожним їхнім якимось постом на Фейсбуці. Ну, реакції ніякої. Люди теж спочатку писали, а як завжди затухли. Якби всі писали разом, то сто відсотків вернули. Так, призив, призив, ну що, я б зробив призив реально, але мені ще не підключили п'ятнадцять гарантованих акцій, звісно, тут сумасшедші. Деякі. О, дякую. Якраз мені треба проходити. Шутка. Давайте подивимося, може після івента. Ні, немає гарантованих і сказали, ми підключимо, підключимо, не всіх зразу, тра-та-та. Це вже в мене, мабуть, дракон на п'ять зірок докатився. А ні, а хто? А, значить хтось із сірих. Дракону чуток не хватило. Тут тридцять два. Угу, вісім кусків. О, диви, щось ще мігає, коротше. Йо-майо. А, йому більше підходить цей. Поняв, блін, що треба, щоб дві легендарні шмотки. Кому ми рукав цей давати? Собачка в мене тільки є. Ну, блін, нестиковочка, нестиковочка, звісно, пішла. Ну, давайте глянемо на бойця. Ага, бронік. Бронік. Ага, зараза, зелений. Даже краще йому підійде, чим максимально цей прокачаний. Прикольно. Ну, поки що не будемо його міняти, тому що ви бачите, наскільки максимально прокачаний. Цікаво. Доспіхи шкури мамонта. А для кого вони? Для отважного бойця. Ну, так як в мене цей не підходить Ні по, по яким параметрам, то зелена шубка буде. Окей, окей, хто в мене ще тут боєць? Цей не дуже боєць. Цей теж. О, цьому шубка підійде. О, де вона навіть по цьому цей параметр п'ятнадцять дає відсотків. Може, навіть і так і краще буде по кольору. Хоч і не підійшло, але, по-моєму, цей просто параметр е, більше дає, ніж колір. Е, Треба буде передивитися. Ну, коротше, якось так закінчився івент. Е, хто там монах цей, навірно, мейстер. Ага. Ну да. Піднімається ще на <clears throat> трошки. Тож вже бачу, багато в кого він уже є. Дають частинки, і люди дозбирують його, звісно. Ну я його не качав. Все, більше ніхто, мабуть, не піднявся з цих малюків. Ні. Окей, ну якось так, коротше, закінчився цей івент. Чекаємо. Чекаю, коли будуть гарантовані, тоді будуть якісь призиви із новин. Особо, ну, так, що там нам треба дві людини. Одного я вигнав, один щось сам ушов. Е, Не, один неактивний був, другий щось ушов, не знаю. Вот, так що і залітайте, два є містечка. Ну, от. Так. Так, так, так. Що ще таке сказати вам цікаве? Зменшили, ви бачите, в квестах кількість енергії трохи. Ну, це вже було давненько. От, але наковальні, немає наковалень. Проблема з прокачкою шмота. От реально я взяв, що там, Джеймі щита на минулому івенті. Ну, реально ж класна шмотка. Я її до п'ятдесятого рівня ще до, до, до сих пір ще не докачав. Ну, тупо немає шмоток, чим прокачувати. Треба фармити карту. От, і не встигаєш реально, що нафармиш, там це зовсім трошечки для високого рівня шмотки. Бачите, скільки надо. Інтересно, скільки легендаркою буде. О, нормально. Ну, не будемо, може пригодитись, може якась собачка випаде червона, ну не знаю, тут таких немає. Давайте, може, вдіну поки, поки що на мене є цей рам, Рамсі собака. От. Легендарну шмотку їй. Чікс. А що вона не підходить? Подожди. Чого вона не підходить? Це шмоточка. Не по класу, ну собака, вот же ж. Чи це лютоволк, наверное, у них там окремо. А, ну да, ну да. Ну, блін. Нема в мене лютоволка, буде такий. Коротше, по чуть-чуть вдягаємося, по чуть-чуть здобуваємо шмоточки. Ну от, на Тормунда буде одна лега. Якось так, ребята. Будуть скоро нові, зроблю е, додатковий відос. Все-таки зима. Всім дякую за увагу. До побачення.